Hello, kids! Діти, доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо знайомитися з різними магазинами та будемо розглядати урок другий за темою Shops and Shopping, магазини та покупки. І сьогодні працюємо на сторінці шістдесят сім за нашим підручником. Bookshop – книгарня, grocery – овочевий магазин, mall – великий супермаркет, market – ринок, pet shop – магазин для домашніх улюбленців, pharmacy – аптека. Bookshop, grocery, mall, market, pet shop, pharmacy. Exercise two. Complete the sentences with the names of the shop. Доповнити речення назвами магазину. I want to a toy plane. Let's go to. Я хочу іграшковий літак. Давай підемо до. Нам необхідно вибрати варіант, який ми вже точно знаємо, наприклад, до mall. Тому що іграшковий літак ми не можемо купити, наприклад, не в книгарні, не в аптеці, а у mall, у великому універмазі є багато маленьких магазинів, де, певно, знайдеться магазин з іграшки. Yeah. So, exercise two. I want a bottle of orange juice. Я хочу пляшку апельсинового соку. Let's go to. Давай підемо to go to the market. Можна сходити на ринок. Можна сходити в grocery store, овочевий, фруктовий магазин. I want some oranges and carrots. Я хочу апельсинів та моркви. Так само можна сходити на ринок, market, grocery. Так само можна сходити в mall, там зазвичай є супермаркет. I want a book. Я хочу книгу. Let's go to the bookshop. Підемо в книгарню. I want some bread. Let's go to. Я хочу хліба. Давай підемо до grocery shop. В grocery shop ми купуємо овочі, фрукти, зелень. So exercise three. Tick. Where can we buy guinea pig? Де ми можемо придбати морську свинку? In the pet shop. Будемо відмічати. Where can we buy boots?
Де ми можемо купити взуття? У нас є чотири варіанти: market, ринок, pharmacy, аптека, grocery, овочевий магазин, pet shop, магазин для домашніх улюбленців. З цих варіантів нам підійде тільки market, shampoo, шампунь. Шампунь ми можемо, якщо є це якийсь там особливий шампунь, можемо купити в pharmacy, і grocery також. Bread, хліб. Можемо купити на ринку хліб, це market, або в овочевому магазині, grocery. Presents, подарунки. Ми можемо купити на ринку подарунки, market. Where can we buy presents? In the market and, якщо це подарунки для домашнього улюбленця, in the pet shop. The same. Okay, so uh, we have a dialogue. У вправі четвертій в нас є невеличкий діалог між продавцем та покупцем. Давай спробуємо його прочитати та пронумерувати, а потім розіграти. Good afternoon. Добрий день. Thanks. How much is it? Дякую, скільки це? Can I help you? Чи можу я допомогти вам? Good afternoon. Добрий день. I'm looking for. Я шукаю. Have you got this in blue? Чи є у вас це в блакитному кольорі? Yes, here is it. Так, ось воно. It's. Що ж, ну почнемо з привітання, наприклад, без різниці. Good afternoon, good afternoon. Так, вітаються. І запитують, чи продавець може допомогти. Can I help you? Um, покупець запитує, I'm looking for, have you got this in blue? There. Next. Yes. Here it is. Ось воно. Ми дякуємо, запитуємо ціну. Thanks, how much is it? It's yeah. Спробуємо розіграти цей діалог і замість трьох крапок підставити те, що нам потрібно. Good afternoon, good afternoon. Can I help you? I'm looking for a dress. Have you got this dress in blue? Yes, here it is. Thanks. How much is it? It's forty dollars. Що ми скажемо за сукню або за будь-який інший предмет. Тобто ми ввічливі, спочатку ми вітаємося і потім ввічливо запитуємо I'm looking for, я шукаю те, що мені потрібно. Чи у вас є, have you got, і запитуємо, скільки коштує, якщо немає цінника. How much is it?
So let's repeat the words. Повторимо слова, які ми вивчаємо на цьому уроці, також які вивчали на минулому. Bookshop, grocery, mall, market, pet shop, pharmacy. Bookshop – книгарня, grocery – овочевий, mall – універмаг, супермаркет, market – ринок, pet shop – магазин для домашніх улюбленців, pharmacy – аптека. А минулого року ми говорили про магазин одягу, clothes shop. Це я. So let's try to do exercise in our workbook. Також сьогодні будемо працювати з нашим робочим зошитом. Let's have a look what do we have. It's page forty-one, сторіночка сорок один. Exercise one. Дуже проста перша вправа, де нам необхідно доповнити літери в словах bookshop, grocery, market, pharmacy. Next, number two, sort out, where can I buy? Де я можу це придбати? Number three, the same. У нас є певна потреба, і нам необхідно зрозуміти, до якого магазину нам йти. Now let's stop the video. Зараз зупини відео та виконай вправи в робочому зошиті на сторінці сорок один. А потім ми їх перевіримо. Що ж, let's check them. А, Починаємо перевіряти. Ти можеш використовувати підручник як підказку. Bookshop. K and O. Bookshop. Grocery, літера C. Market. Літера R. Market. Pharmacy. P H дає звук також як F. Pharmacy. Bookshop, grocery, market, pharmacy. Where can I buy? Де я можу придбати? Potatoes, bread, картопляний хліб. Ось у нас є е, варіанти pet shop, магазин для улюбленців, mall, супермаркет, grocery, овочевий, market, ринок. Potatoes, bread, більш за все, що ми можемо придбати в grocery. Let's number the picture. Так, пронумеруємо наші картинки. Я їх нумерую, а ти, будь ласка, напиши Ось в відповідних значеннях. Що в нас є? Potatoes, bread. Е, Ми вирішили, що купимо в овочевому, so it's number three. Cucumbers, огірки, the same, number three. Goldfish, золоту рибку можна придбати в pet shop, it's number one. Hamster, хом'яка також в pet shop. Oil, олію. Market, на ринку можемо придбати олію. Gloves, рукавички можемо придбати у в універмазі. So this is number two. And a hat, капелюх також можна придбати в універмазі. This is number two. There. So, and exercise three. Let's read. I'm looking for a new pair of skates. Мені пот- е, я шукаю або мені потрібна нова пара ковзанів. Let's go to. І напишемо слово mall. Так, оскільки в універмазі є дуже багато маленьких магазинів, де можна придбати майже усе, і техніку, і продукти. Number two, I'm looking for a kilo of tomatoes. Let's go to. Ми- Я шукаю кілограм помідорів. Давай сходимо на ринок. Let's go to the market. Number three, I'm looking for a present for my friend. Let's go to there. Я шукаю подарунок другові. Давай підемо, ну, також можна сказати, в mall. Або інший варіант pet shop. I'm looking for a picture book for my sister. Let's go to the. Я шукаю книжку з картинками для моєї сестри. Давай підемо до книгарні. Ось як пишеться слово книгарня, bookshop. Що ж, е, виконай вправи в робочому зошиті. Сьогодні на сторінці сорок першій. Сьогодні ми вивчали е, типи магазинів, до яких ми можемо піти. Вчи нові слова та до нових зустрічей. Goodbye!